Вітаю всіх! Сьогодні спробую розповісти про те, яким саме чином наша школа налаштовується на учня, і яким чином ми використовуємо ту навчальну частину, яка називається дистанційка. Бо почула я такий острах від деяких батьків, що наша школа – це ж типу як дистанційка Оптіми, але просто у фізичних стінах. І сьогодні я ставлю собі такий намір розвіяти цей міф і розповісти трошки детальніше. Тож, ми маємо партнера, це дистанційна школа Оптіма, яка, на мою думку, сьогодні топ в, на ринку української дистанційної освіти. І це не лише моя думка, це підтверджено тими результатами, які досягають учні, навчаючись на цій платформі. А саме результати З Н О, можна їх переглянути, вони є у відкритому доступі. Саме тому ми обрали Оптіма своїм партнером, тому що Оптіма надає високий, високу якість матеріалів, дуже технологічну та зручну платформу для опановування цих дисциплін. І це означає, що учень, а старшокласник, він досить вже свідомий і самостійний, може спокійно собі займатися дистанційною частиною і здобувати базову середню освіту українську та отримувати атестат державного зразка. Як це влаштовано в просторі у нас? У нас є кілька варіантів залучення, які ми зараз підготували та пропонуємо для, а, такої, для уваги а, нашим, нашим клієнтам. А, а саме є шість варіантів залучення, з них п'ять – це з отриманням атестату держзразка і один без отримання. Ті п'ять, які передбачають отримання документа про освіту, розподіляються на три основних таких напрямки. Перший напрямок – це повний пакет або innovative. Він включає в себе дві години на день в дистанційному форматі на платформі Оптіма, де учень опановує п'ять дисциплін: українська мова, українська література, історія України, алгебра і геометрія. В нього є свій, свій кабінет, в нього є е, програма згідно свого класу, є різні сучасні матеріали, які роблять процес опанування зручним і зрозумілим. Ба більше, в нього є доступ до вчителя Оптіми, до, до якого він може звернутися раптом, якщо він не зрозумів якісь теми або щось треба пояснити. Тобто це виглядає як самостійне дистанційне навчання, але з індивідуальною підтримкою вчителя, який кваліфіковано і компетентно може а, щось пояснити, розповісти.
Це така перша частина, тобто дві години на день учень опановує п'ять дисциплін української програми і отримує е, документ про освіту. Це складає двадцять п'ять відсотків його е, навчального часу в школі. Чим займається він решту часу фізично у нас в просторі? Окрім того, що він знаходиться в спільноті однодумців, цікавих людей, дітей, він вивчає англійську мову, він вивчає польську мову. Англійська і польська мова у нас передбачені кожного дня. І не лише у форматі занять, як уроків, але і в форматі спілкування, оскільки ми створюємо трилінгвальне освітнє середовище, і а, наша команда складається і із українців, і із поляків, і із носіїв мови, і навіть з біл-, з білорусів. А, і всі ми спілкуємося різними мовами, а, тому офіційно три мови навчання маємо у нас в школі – англійська, польська та українська. Ем, тому і вивчення цієї польської англійської, воно відбувається в-, наживо в просторі, а не лише на заняттях. Ми маємо різні формати для цього. А, формат т'юторингу, формат, е, мистецтва англійською, формат спорту англійською. Також маємо, е, English Speaking Club і, е, т'юторів, які залюбки приходять і грають з дітьми в різні, е, настільні ігри польською мовою. Тож, е, м, моя мета, щоб мова стала не просто якимось предметом вивчення, а стала дійсно інструментом спілкування і досягнення своїх цілей. Далі ми маємо проєктну діяльність. Е, це коли учням пропонується, м, проекти, або учні можуть згенерувати і запропонувати свій. У нас в команді є ментори, е, цих, е, команд, які супроводжують групу дітей з моменту ідеї проєкту до моменту реалізації або якогось результату, якого, е, ця група дітей досягне. Е, через проєктну діяльність ми вчимося співпрацювати, ми вчимося виходити за рамки, бути креативними. Е, ми вчимося розподіляти свій час, свої ресурси, ми вчимося шукати ці ресурси і взагалі працювати в п-, в проєктній методології. Далі ми маємо мистецтво, як я вже казала, ми маємо спорт, а, ми маємо, е, для всіх, е, дітей, всіх пакетів залучення тренінги з розвитку soft skills. Вони відбуваються постійно протягом року. А, ми маємо т'юторинг, в тому числі індивідуальний т'юторинг. А, і такі ще штуки, як, е, курс з майндфулнесу, це таке заняття з усвідомленого ставлення до себе.
до свого навчання і ем, практикування різних способів контакту з собою. І ми маємо курси циклу. Це такі поглиблені, ем, поглиблені курси, на які ми запрошуємо вже практикуючих спеціалістів або підприємців, або людей, які працюють в різних сферах, які готують ці тематичні курси для більш глибокого занурення в тему. Наприклад, тему фотографії, або тему архітектури, або продажу, або основи маркетингу, буде курс з психології. Тобто це та основа, яка дає учню розуміння того, що це за професія, і е, якщо він знаходить для себе в цьому е, сенс, то він може рухатися далі і вивчати це глибше. І нарешті ми маємо спеціалізацію. Спеціалізація – це е, чотири напрямки, які учень обирає, ну, згідно своїх, е, згідно своїх запитів, згідно своїх інтересів. І в цьому сенсі ми працюємо з компаніями і з університетами. Маємо чотири спеціалізації. Це фізичний напрямок від факультету фізики Варшавського університету. Маємо біотехнічний напрямок від Вищої школи господарства Народовего. Маємо ем, проєктування з Arts and Design від С В П С університету та маємо комп'ютерні науки від корпорації Cisco. І корпорація Cisco навіть по закінченню видає свій сертифікат, який дає певні е, привілеї для того, щоб навчатися далі і проходити практику саме в комп'ютерній сфері. Ось глобально, з чого складається наш навчальний план. І е, частинка, та, яка дистанційна, вона складає лише невеличку частину, але ця частина є дуже важливою, якісною і організованою таким чином, що у нашому просторі, у в коворкінгу, який от зараз ми облаштовуємо, у кожного учня буде своє місце, свій час в розкладі, коли він може сісти саме за своє індивідуальне навчання та попрацювати. Я буду дуже рада почути ваші запитання, якщо вони виникають, і на них відповісти.